Наша сьогоднішня зустріч – то присвята. І не тільки чудовій людині, чиє ім'я нині зібрало нас разом. Це присвята творчому генію нашого народу, який являє світові справжніх самородків, наділених небесним даром творення. Це присвята праведному українському родові, його чеснотам і поетичній душі, що одвіку поклоняється красі Божого світу. Це присвята святості селянської хати, що стала першою академією праці й мистецтва і зростила з волинського хлопчика, художника, митця, що умів відтворити гармонію Всесвіту. Це присвята нашій українській землі, що так щедро народжує таланти, якими сьогодні розквітає наша зала художниками, поетами і музиками. Це присвята усім вам, дорогі друзі, всім, хто творить скарби духовні, і всім, хто з радістю їх приймає у своє серце. І, звичайно ж, присвячена наша зустріч визначній події у культурному житті нашого краю, в мистецькому просторі України, виходу в світ нової книги. Книги про життя і творчість художника, скульптора, члена Національної спілки художників України Валентина Данилюка. Хтось колись влучно назвав його синьооким романтиком, а він жив серед нас, писав картини і роздаровував їх людям. Мав багато чудових задумів. Не всі, на жаль, встиг здійснити. Земне життя митця завершилося. Але він усе ще серед нас, живе у своїх роботах. А вони, як діти, що народилися в його серці і дістали часточку його душі, дивляться на нас його очима і випромінюють його любов. А ще залишилася пам'ять, теплі і світлі почуття у всіх, хто його любив, знав, спілкувався або зустрічався хоча б один раз. Сьогодні добра пам'ять втілилася і стала книгою. І здійснила цю місію, таку важливу для людей і історії. Також особлива людина, природжений краєзнавець, яка з великої любові до батьківської землі стала справжнім літописцем рідного села Секунь. Не кожне село може похвалитися аж чотирма книгами зі своєї історії. Валентина Клюнтер, автор двох збірок чудових віршів та ряду краєзнавчих нарисів, сьогодні представляє нам свою нову роботу – книгу «Доля синьоокого романтика». Привітаймо її зі святом!
Запрошую до слова.
Вітаю вас, дорогі ковельчани і гості міста. Дякую за те, що прийшли вшанувати пам'ять непересічного українця, який є моїм земляком, був моїм земляком. Народився він у селі Секунь, <clears throat> на підосонні цього села, на хутірці Круха. Це людина, з якою було світло усім тим, хто його знав, хто доторкався до його творчості, хто хоча б раз в житті міг поспілкуватися з цим чудовим художником, скульптором, членом Національної спілки художників України. Е, трішечки історії. Е, Валентин Петрович народився в незвичайній родині. Е, можна сказати, що в шляхетній родині гречкосіїв. Його дідусь <clears throat> Панас Прокопович Данилюк, він народився в тисяча вісімсот шістдесят, тисяча вісімсот вісімдесят шостому році і на початку двадцятого століття закінчив Секунську церковно-приходську школу. Отримав фах вчителя і розподілення у цю школу. Потрібно сказати, що школа церковно-приходська Секунська, вона була е, ну, більш такою значимою в районі, тому що вона готувала священників і учителів для трьох повітів – Луцького, Володимир-Волинського і Ковельського повітів. <clears throat> Прийшовши в школу працювати, він зустрів свою долю в тисяча дев'ятсот восьмому році. Він е, поєднав <clears throat> свою долю із Калько Наталією Пилипівною, надзвичайно красивою, мудрою жінкою, яка стала матір'ю його дітей. <clears throat> Ось на цій фотографії ми бачимо, що це надзвичайно такі інтелігентні люди, бо Наталія Пилипівна була із тих людей, хто однаково вмів носити просту хустину в полі і панський такий капелюшок. <clears throat> А про освіту самого Панаса Прокоповича свідчить той факт, що коли розпочалася Перша світова війна, він був штабс-капітаном, пройшов всю війну, повернувся додому. І на, на батьківському обійсті вибудував хату, це був тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. І вже зі своєю дружиною вони народили першу доньку Євгенію в тридцять шостому році. Ось вона серед нас. І Далі Валентина Петровича. Це був, було чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це батьки майбутнього художника. Родина надзвичайно була працьовитою, талановитою. І оці чесноти людські батьки постаралися передати своїм дітям. Тому маленький Валентин, як губка, вбирав у себе найкращі риси людських, найкращі риси своїх батьків і осягав найбільші людські цінності. Ще будучи маленьким, він з сестричкою не один раз допомагав родині, не один раз старався зробити щось приємне для батьків. І якщо збирали ягоди чи гриби, обов'язково в козубку приносив букетик квітів для мами, для бабусі. Мабуть, саме в цей час у нього зародилася така повага і любов до жінки, берегині українського роду. І він цю любов проніс через все своє життя. Ми можемо переконатися в цьому, коли дивимося на його роботи. Він дуже багато написав портретів знайомих і незнайомих людей. Яким же було дитинство самого художника? Чому у ньому, у нього так розвивалося почуття цього прекрасного? Цей хутірець, він як анклав був серед лісів, серед полів, і він був дуже квітучим. Там весною розпускалися черемха, анемони, влітку квітували долини смілкою, ромашкою. І діти, звичайно, вбирали цю красу, збирали ці квіти, бачили, як радіють берегині їхнього роду цим маленьким подаруночкам. Мабуть, саме звідси у нього заклалася <clears throat> така любов до рідного краю, любов до свого роду. Але його дитинство було розсічене вогнем Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли прийшла Червона армія на цю територію, родина виїхала за Турію в окупацію, бо там мала проходити лінія фронту. І по приїзді вони застали дуже печальну картину. Їхній будиночок, який був фактично новим і в якому зростало, ну, відбувалося щасливе дитинство цих двох дітей, він згорів. І родині прийшлося перебувати на чужому хуторі, переносити всі тяготи цього життя. Але було в цьому житті щось і прекрасне, навіть в ті воєнні дні. Тому що, коли прийшла лінія фронту, в вересні сорок четвертого року відкрилася школа в Секуні, і очільником цієї школи став Панас Прокопович. Саме він відвів напевно, свого внука до першого класу. Панас Прокопович був із тих учителів, він був українофілом, він був дуже великим патріотом. Тоді література була насичена історіями якби російських лідерів, російських полководців, але він старався оминати цю тему і дітям тихенько е, прививав любов до українського і говорив їм: ви повинні не тільки говорити, ви повинні думати по-українськи, не вживаючи російських слів. Сам із пакувального паперу робив зошити для цих дітей, бо діти були дуже бідні, з бідних сімей. І отаким чином е, якби вів свою таку, <laughs> вів свою таку лінію <clears throat> патріотичного виховання. Треба сказати, що ця людина ще в кінці двадцятих років була причетна до е, національного руху визволення з-під е, е, польського шовінізму. Він е, працював з просвітянами, був дуже прихильним до організації ОУН, на свої власні гроші купляв книжки. Тому ми розуміємо, е, яку він е, вів велику справу, даючи не тільки знання цим діткам в післявоєнний час, а і історію традицій української культури. Але сталося так, що в сорок п'ятому році, в кінці сорок п'ятого року, він був заарештований за доносом, за зв'язок з повстанцями, і йому було інкриміновано якби державну зраду за те, що він не, ну, неправильним шляхом е, ішов і вів неправильну навчальну програму. Е, таким чином він опинився в Мордовії, а родина опинилася без самого головного годувальника, люблячого батька. Тоді Наталія Пилипівна е, збирає цю родину, е, невістку Анастасію Артемівну, яка родом із е, Ковеля, це родина Безек, відома в Ковелі. Вона збирає цю родину в дорогу, віддає саме цінне, що залишилося в родині, це швейну машинку і корову. І з, з маленьким Борисом, бо вже в сім'ї на той час була ще одна дитина, Валентина Петровича був молодший брат Борис, вони переїжджають сюди в Ковель на Мокрі Нивки. Печальна картина, хати немає, землянка. Але дідусь Артем Семенович, це лінія по материнській лінії, уступає для своєї доньки, для дітей цю землянку і сам З дружиною перебивається, яким чином там, чи, чи десь в якомусь хлівчику вони проживали, чи по сусідах ютилися. Ну, ось така доля. Але <clears throat> життя йшло, і десять найкращих своїх років Валентин Петрович провів саме у вашому місті залізничників. Тут він навчався у шостій школі. В шкільні роки, можливо, не був самим найкращим учнем, але був дуже хорошою людиною, яка відгукувалась на перше прохання учителів допомогти якусь стінгазету підготовити чи допомогти комусь з навчанням, займався спортом, займав призові місця, от, відстоював честь своєї школи. Після школи він попробував поступити в Львівський інститут прикладного мистецтва, але, на жаль, не пройшов по конкурсу, і його забирають в армію. Попадає він служити на Балтійський флот в місто Лієпаю. Уже будучи там, відвідує студію художню, і йому трапилась дуже хороша людина, українець на прізвище Чуб, який вів художню студію і який йому дуже багато якби заклав таких професійних уроків із малювання. І він, його відправляють в відпустку, він приїжджає до Львова і вже не повертаючись в армію, поступає в цей Львівський інститут прикладного мистецтва. Закінчив він його в шістдесят сьомому році і за направленням потрапив у Рівне, де були, були такі організації, які займалися художнім розписом сувенірів. Там він пропрацював три роки, і потім його запросили в Івано-Франківськ. Він переїжджає в Івано-Франківськ, зустрічає теж там плеяду дуже талановитих митців, вписується в це коло, і тридцять років свого життя він присвятив тому, що він збагачував нашу культуру оцими художніми розписами. І в той же час він багато писав картин, був дуже щедрий. Я коли почала досліджувати його спадщину, виявилося, що в приватних колекціях, напевно, робіт набагато більше, ніж знаходиться разом взятих в усіх музеях. Будучи ще в студентські роки у Львові, коли він вчився, він зустрів дуже хорошу людину, Сусанну Троць з її батьками, які родом були теж з Дубової, це недалеко від Мокрих Нивок. І звідти заклалася їхня така багатовікова дружба. А тут в Ковелі до них приєдналася сім'я е, Світлани і Юрія Чеканюків, колишнього е, архітектора головного міста Ковеля.
І в оцій дружбі він часто навідувався до Ковеля, багато робив для свого міста. Його руками були зроблені чеканки на міді для сьомої школи. Там стояла така чеканка «Глобус» і двоє дітей з розкритою книгою. Почта була прикрашена, його інтер'єр, ну, фасад почти був, пошти був прикрас, прикрашений його роботою. В кінотеатрі тридцять років на другому Ковелі була величезна робота його. Ну, але коли наступили часи незалежності, чомусь всі ці роботи зникли. А от івано-франківці зуміли зберегти чотири чеканки, чотири музи, які і по сьогоднішній день красуються на фасаді драматичного театру, і івано-франківці дуже цим гордяться. Так склалося у нього життя, що в оці трудні роки початку нашої незалежності не було вже такої роботи, і він перебрався сюди в Ковель. Проживав спочатку в батьківському домі разом у сестри, сестра надала йому притулок, а потім побудував чудову хатинку на хуторі Круха, де він зробив майстерню, і там дуже багато ще ним було написано картин, зроблено скульптур, але, на жаль, хвороба забрала цю людину від нас. І дуже жаль, бо от я, приїжджаючи в село, для мене це був такий е, культурний куточок. Я могла прийти в будь-яку хвилину, і він відкладував всю роботу, він розказував, він показував, які нові роботи. Ми часто приїжджали туди е, з чоловіком, своїми внуками. Він завжди з радістю зустрічав. І я думаю, що ті, хто його знають, знають, наскільки він був гостинним, але ще більше був шляхетним. Настільки він був витонченим в, ну, в цьому спілкуванні, що це завжди була насолода з ним зустрітися. Е, ну, ось така коротенька історія життя нашого митця. Е, хочу ви, а ще два слова розказати, як книга сама створювалася. Матеріали для книги я збирала давно і до війни почала її писати. Але війна обірвала мої ці плани і матеріали десь розгубилися. Хоча мене багато людей запитувало, чи буде книга. І я подумала, книга повинна бути, тому що це наша історія, за яку стоять наші воїни. Книга була дописана і видана завдяки спонсорам.
Дякую Тетяні Заболотній, Тетяна Йосипівна, особиста подяка, тому що вона підключила багатьох підприємців міста Ковеля і хто яку суму міг перечисляв на, на видавництво книги. Сусанна Троць з Аргентини долучилася, переслала десять тисяч. Товариство Волинське братство з Києві, з Києва в особі Шевчука Сергія Володимировича долучилося. Благодійний фонд Івана Васильовича Омелянюка і завдяки директору цього фонду Галині Голубович теж було надано десять тисяч. Хочу подякувати ще таким підприємцям міста Ковеля, як Роману Володимировичу Дідицькому, Анатолію Степановичу Возняку, Наталії Степанівні Козоріз. Ну і маленькі суми, які, в принципі, якби вартість однієї книги, мені, звичайно, допомогло дуже моє, моя спільнота, яку я відвідую, це Союз Українок Ковельщини. Дякую, дівчата, за допомогу, за те, що ви зрозуміли значення цієї роботи. Це наша спільна робота, наш особистий е, е, вклад в історію культури України. І особливу подяку хочу виразити е, начальнику відділу культури е, Мигулі Андрію Дмитровичу за те, що вони теж придбали п'ятнадцять книг для е, бібліотек Ковельської громади. Вартість цієї книги е, в друкарні вийшла десь в районі п'ятсот гривень. Сьогодні завдяки спонсорам ви можете цю книгу придбати за триста гривень, у кого є можливість. Тут є ще мої книги будуть, їх теж можна придбати. Одна коштує сто гривень, друга сто п'ятдесят. Але всі гроші, які будуть зібрані від реалізації цих книг, я їх передам Дубівській громаді, яка шиє військовий одяг для наших воїнів. Це дуже важливо, тому що вони там, ну як розказують, вони просто працюють на ентузіазмі і з протягнутою рукою просять е, кошти, хто може, на е, пошивні матеріали. Ну, ось така історія цієї книги. Дякую вам всім, хто долучився словом, хто долучився е, фінансовою допомогою. Дякую за те, що ця книга вийшла. І сьогодні Валентин Петрович з нами, бо саме придбавши ці книги, він допомагає нам наближатися до перемоги.